Китай чомусь вважає, що Захід попросить його про миротворчу операцію у війні РФ проти України.
Есть фраза, ставшая крылатой: «Русский с китайцем – братья навек».
Китай зараз виступає за спинами Північної Кореї, частково Москви, дивлячись, якою буде реакція Заходу. Той виявить слабкість чи зуміє проконтролювати цю ситуацію та заглушити її в самому зародку. Поки цього ми не бачимо. Тому Китай чекає, що до нього звернеться Вашингтон з пропозиціями щодо врегулювання цього питання. Зараз Китай розраховує у ході таких можливих потенційних звернень вирішити питання з Тайванем. Ну тобто, щоб йому віддали Тайвань. В той же час Пекін зацікавлений в тому, як буде розвиватися ситуація, або ж північно-корейська участь буде нікчемна, і вони всі загинуть, і всі її солдати загинуть або потраплять в полон, або цією участю Китай досягне того, що Захід спасує та буде шукати якоїсь миротворчої місії Китаю щодо конфлікту з Москвою. Річ в тім, що Вашингтон не хоче участі Китаю на рівних у врегулюванні війни в Україні, бо не вважає Китай рівним собі. Сполучені Штати багато разів казали, що Китай не більш ніж регіональна держава. У них для цього є свої підстави. Але Пекін надуває щоки і хоче цю ситуацію змінити.
Ну, во-первых, что касается Китая.
Китай у даній ситуації виступає за спинами Північної Кореї, частково Москви, дивлячись, якою буде реакція Заходу, виявить слабкість чи зуміє проконтролювати цю ситуацію та заглушити її у самому зародку.
Китай, безусловно, в этой ситуации выступает за спинами Северной Кореи и отчасти Москвы, наблюдая за тем, какой будет реакция Запада. Покажет слабость и уже, в общем, сумеет эту ситуацию проконтролировать и,
Поки цього ми не бачимо. Китай чекає, що до нього звернеться Вашингтон з пропозиціями, чекає пропозиції щодо урегулювання цього питання, тому що це крок до розширення війни.
так сказать, суметь это все заглушить в самом зародыше. Пока этого мы не видим.
Залучення у війну в Східній Європі Північної Кореї – це більше, ніж дві країни тепер братимуть участь у військовому конфлікті.
А Китай ждет, что к нему обратится Вашингтон с предложениями, ждет предложения относительно урегулирования этого вопроса, потому что это же шаг к расширению войны, вовлечение в войну в Восточной Европе Северной Кореи, это больше, чем две страны теперь непосредственно будут участвовать в военном конфликте.
Це ж офіційне рішення. Буквально ось сьогодні ратифікована Держдумою угода щодо військової допомоги Пхеньяну та Москви. Тобто ще й під це підкладається законодавча база. Китай розраховує в ході таких можливих потенційних звернень вирішити питання з Тайванем.
Это же официальное решение, буквально вот сегодня ратифицировано Государственной Думой соглашение о помощи Пхеньяна и Москвы.
Хоча так генеральним образом, стратегічно, хоча там є ще багато інших питань, і економічних, і регіональних та інших, які Китай готовий вирішувати з Вашингтоном і чекає цих пропозицій.
То есть еще и под это подкладывается законодательная база. Но мало того, безусловно, Китай рассчитывает в ходе этих возможностей. Но северокорейская армия вся тренируется в Китае.
Поза всякими сумнівами, Китай впливає на північнокорейське керівництво і може забезпечувати їхні рішення у сфері безпеки або участь військ КНДР за межами географії Північної Кореї.
Китай берет на себя ответственность за ее подготовку постоянно. Не говоря уже о том, что 90% экономики Кореи зависит от Китая.
Північнокорейська армія вся тренується у Китаї, який бере на себе відповідальність за її підготовку.
90% экономики. Поэтому игнорировать мысль Пхеньяна, мнение Пекина совершенно невозможно.
Це так постійно.
Но Пекин заинтересован, как будет развиваться ситуация в одну или в другую сторону.
Не кажучи вже про те, що 90% економіки КНДР залежить від Китаю.
Либо действительно северокорейское участие будет ничтожно, они все погибнут, попадут в плен и так далее.
Тому ігнорувати Пхеньяном думку Пекіна є цілком неможливим. Але Пекін зацікавлений у тому, як буде розвиватися ситуація в один чи інший бік.
Либо этим участием
Або ж північнокорейська участь буде нікчемна, вони загинуть чи потраплять в полон, або цією участю Китай досягне того, що Захід спасує та буде шукати якоїсь миротворчої місії Китаю щодо конфлікту з Москвою.
Китай добьется того, что Запад спасует и будет искать действительно некого миротворческой миссии Китая в отношении конфликта с Москвой. Дело в том, что Вашингтон не хочет участия На равных с Китаем в урегулировании войны в Украине, не считая Китай равным себе в войне в Украине, это более чем региональная держава.
Річ у тім, що Вашингтон не хоче участі Китаю на рівних в урегулюванні війни в Україні, бо не вважає Китай рівним собі. США багато разів казали, що Китай не більш ніж регіональна держава.
У них для этого есть свои основания, но Китай хочет эту ситуацию изменить.
У них для цього є свої підстави, але Китай хоче цю ситуацію змінити.
Изменить явочный порядок, что называется. Поэтому Китай в ходе этих событий вполне вовлечен и заинтересован.
Тому Китай в ході цих подій залучений та зацікавлений.
Китайські миротворці, та-та-та-та-та. Марк, я почув, це дуже цікаво.
А это же очень удобно. Ты сам создаешь проблему, а потом сам же ее решаешь и капитализируешься и на проблеме, и на ее решении.
Це дуже зручно. Ти сам створюєш проблему, а потім сам її вирішуєш, капіталізуєшся і на проблемі, і на її вирішенні.
Это старый излюбленный почти аппаратный способ.
Це старий улюблений майже апаратний спосіб.
И Китай вообще руководствуется своими интересами, плевать он хотел на всех.
І Китай взагалі керується власними інтересами.
На Россию, на Корею, на Украину, на Запад.
Плювати він хотів на всіх: і на Росію, і на Корею, і на Україну, і на Захід.
Он ищет свое. Как ему в этой ситуации добиться необходимых результатов.
Він шукає своє. Як йому у даній ситуації досягти необхідних результатів?
Вот многие говорят, ну не будет же вот из-за Тайваня вот такие сложные игры и так далее.
Багато хто говорить, не буде ж він через Тайвань грати у такі складні ігри.
Я хочу подчеркнуть, вот тем, кто испытывает скепсис относительно огромной территории континентального Китая по отношению к острову Тайвань.
Я хочу підкреслити тим, хто відчуває скепсис щодо величезної континентальної території Китаю стосовно до острова Тайвань.
Вы понимаете, как? Это проблема не географии, это проблема не численности поддержки Америки Тайваня.
Ви розумієте, там проблема не в географії, навіть не у численності населення чи підтримці Тайваню Америкою.
Нет. Дело в том, что Тайвань это не, вот смотрите, это же идеологически другая версия Китая, понимаете, в которой может быть совершенно другим порядком.
Ні. Це ідеологічно інший Китай, в якому є демократія, яка досягнута тяжким шляхом. Тайвань – це західна антикомуністична політична система.
Западный.
Для Китаю це неприйнятно.
Тайвань это западная антикоммунистическая политическая система.
Для Китаю це важливо подолати. Важливо, щоб цей світ, в якому є одна сторона і дві системи, уніфікувався до однієї країни та однієї системи єдиного Китаю.
Для Китая это неприемлемо. Для Китая важно преодолеть. Важно, чтобы этот мир, в котором есть одна страна, две системы, унифицировался до одной страны, одной системы единственного Китая.
Щодо Північної Кореї, то у цьому випадку це розмінна монета. Там є декілька фактів, чому вона у цьому зацікавлена.
Что касается Северной Кореи, ну, Северная Корея в данном случае разменная монета, там есть несколько факторов, почему Северная Корея в этом заинтересована.
Я подивився, що середній північний кореєць отримує 1-3 долари в місяць, ось така заробітна платня.
Я вот посмотрел, средний северный кореец получает 1-3 доллара в месяц.
А солдату платять 2000 доларів в місяць.
Такая зарплата.
Ми ж розуміємо, що ці гроші не будуть віддаватися північнокорейським солдатам, які будуть воювати в Україні або в Курській області.
А солдату платят 2000 долларов в месяц. Ну, мы понимаем, что эти деньги не будут северным корейским солдатам, которые будут воевать в Украине или там в Курской области.
Всі гроші підуть північнокорейському керівництву.
Все деньги пойдут, собственно, северокорейскому руководству.
Ось порахуйте самі. Навіть якщо воюватимуть 10 тисяч солдатів, то в місяць це 20 мільйонів.
А вот посчитайте сами. Даже 10 тысяч солдат, если будет воевать, <clears throat> в месяц это 20 миллионов.
Відповідно, за рік помножимо на 12 і буде 240 мільйонів доларів.
10 тысяч. Это 10 тысяч солдат. Ну, за год, соответственно, умножим на 12.
А якщо це буде 50 тисяч солдатів, то помножимо 240 мільйонів на 5 і за рік виходить непогана цифра.
Да, это 240 миллионов долларов. А если это будет 50 тысяч солдат, 240 на 5 умножим, за год получится неплохая цифра, получается почти больше миллиарда долларов.
Майже понад 1 мільярд доларів, десь 1 мільярд 300 тисяч доларів. Це пристойні гроші. Чому ж 20-мільйонній Північній Кореї не вичавити з себе 10, 20 чи 30-50 тисяч людей, які як підневільні раби, з якими можна робити все, що завгодно?
Миллиард 200, миллиард 300 долларов. Это приличные деньги. Почему бы Северной Корее 20-миллионной не выдавить из себя там 10, 20, 30, 50 людей, которые подневольные рабы, с которыми можно делать все, что хочешь.
Їхні родини залишаються в заручниках. Таким чином, це вигідний бізнес. Звичайно, там й інші інтереси.
Семья будет заложников. Так что это еще выгодный бизнес.
Москва збирається допомагати у військово-технічному плані, також щодо ресурсів, постачати нафту, газ.
Ну, конечно, там и другие интересы, безусловно, Москва собирается помогать военно-техническом
Напевно, це питання підіймається з боку КНДР. Тут для північнокорейського керівництва багато вигод. Є тільки один ризик, що це може загострити відносини з Південною Кореєю і якусь ситуацію, за якою війна може поновитися на Корейському півострові. Але й ці ризики північнокорейське керівництво припускає весь час, не виключає їх.
Но это риски, которые для северокорейского руководства все время не исключает, для этого
Для цього вони створювали ядерну зброю.
Угу, так, і ми розуміємо, що, в принципі, заради цього їх і тримали. Так, і китайці, і росіяни. Розуміємо, що це надзвичайно зручний такий собі, не знаю, корейський Хезболла чи корейський Хамас. Так, в разі чогось ми на вас натравимо кого? Правильно, Північну Корею. Але якщо говорити, наприклад, про китайське бачення, тобто, ну, це на рівні інтуїції є відчуття того, так, що Китай хотів би дещо справді пригасити російсько-українську війну. Так, і розуміємо, що це пішло би, ну, це є в інтересах Російської Федерації. Тобто дещо знижувати рівень ескалації і водночас не досягати тих чи інших порозумінь, зокрема пов'язаних з виведенням російських інтервентів. Тобто, ну, це влаштовує і Китай, і влаштовує Москву. Але ви згадали все-таки про китайських миротворців. От я хотів би просто уточнити, йдеться про конкретних китайських військових, яких могли би виставити на лінії розмежування чи на лінії фронту, якщо би, наприклад, був той чи інший мандат, там, Організації Об'єднаних Націй, чи якогось там, не знаю, іншого шанхайського клубу, чи якогось там, не знаю, швейцарсько-вашингтонського обкому. Ну, умовно кажучи, як би це могло би бути технічно, і чи Китай, наприклад, би на це пішов, так? І загалом, як тоді бути зі статусом тимчасово окупованих територій з урахуванням того, що ми постійно отримуємо різні доволі розпливчасті і часом нечіткі сигнали стосовно нашого членства в НАТО. Тобто Україна дає дуже конкретний імпульс, так, ми збираємось, ми хочемо, ми чекаємо на запрошення, нам кажуть, ну да, це дуже круто, що ви чекаєте, і ми, в принципі, не проти, ну давайте трошки поговоримо про це пізніше. І це також не надто приємний сигнал.
Смотрите, во-первых, у Китая есть опыт некого миротворческого посредничества.
По-перше, у Китаю є досвід миротворчого посередництва. Це було між Саудівською Аравією та Іраном, де була укладена угода за посередництвом саме Китаю.
Он, во-первых, есть между Саудовской Аравией и Ираном, где был заключен договор Китая, который снимал некоторую остроту отношений.
Це знімало деяку гостроту відношень. Ви ж знаєте, хусити, проксі Ірану, скеровували дрони на сховища Саудівської Аравії, було нескінченне загострення.
Хуситы, вы знаете, прокси Ирана, саудовские хранилища, направляли свои дроны. Ну, бесконечные обострения были, особенно в последнее время.
А те, що шиїтський Іран і Саудівська Аравія, як сунітська головна країна регіону, ненавидять один одного, борються за першість в ісламському світі, це ні для кого не секрет.
Ну, а то, что они шиитский Иран и Саудовская Аравия, суннитская главная страна региона, ненавидят друг друга, борются за первенство в мире, ну, это
Китаю вдалося у цьому сенсі Іран та Саудівську Аравію примирити.
Иран сумел, то есть вот Китай сумел Иран и Саудовскую Аравию в этом смысле хотя,
Хоча, знову ж таки, це дуже умовно, бо вони все одно один одного ненавидять та зживають зі світу.
Тобто такий досвід миротворчості як головної країни в Азії, якою Китай себе вважає, вже є.
Хотя друг друга ненавидят и вживаются не своими руками.
Чи можна припустити, що він хоче продовження цього?
То есть такой опыт миротворчества, как главный страны в Азии, какой Китай сидит, уже есть.
Ініціатива миру Китай разом з Бразилією оголосили в Генасамблеї, до речі, до якої приєднуються і Швейцарія, і Франція.
Можно ли допустить, что он хочет продолжения?
Це хіба не спроба взяти на себе ту ж місію миротворця, зробити себе головною країною-посередника між Москвою та Україною?
Ну так, а инициатива «Друзья мира» Бразилии в Генеральной Ассамблее объявил, и куда присоединяются в том числе, кстати, Швейцария и Франция.
Зрозуміло, що у своїх інтересах. Це також нагадує ту ж саму тактику. Чи можуть з'явитися миротворці?
Разве не попытка взять на себя ту же миссию миротворца, сделать себя главной страной посредника между Москвой и Украиной, ну, в своих интересах, разумеется.
Якщо цього буде потребувати ситуація, то чому ні? Китай може на таке піти. Чи буде до цього доєднаний мандат ООН? І цього також не можна виключати. Це ж питання технічне, не політичне. Чи піде на це ООН, чи ні?
Это тоже напоминает, в общем, ту же тактику.
Можемо припустити, що так. І навіть американці заради припинення вогню не будуть в ООН цьому перешкоджати.
Могут ли появиться миротворцы? Если этого потребует ситуация, почему нет?
Повторю, Америка, якій Пекін зобов'язаний своїм підвищенням за 3 десятиріччя, це завдяки великій угоді між Ніксоном та Мао всередині 70-х років.
Почему нет? Можно такое Будет ли к этому еще присоединен мандат ООН? Это тоже нельзя исключать. Это вопрос технический.
Архітектором цієї угоди був почивший нині Кісінджер, і США дійсно вважає Китай країною другого світу.
Пойдет на это ООН или нет? Можно допустить, что да. Можно допустить, да, и прекращение.